Доброго вечора. Сьогодні 17 серпня 2022 року. Ну що, я своїм теличкам дала ще один мікроскопічний шанс. Я не можу це назвати шансом, тому що, при найменшій нагоді я їх, звичайно, продам, і я це вже обдумую, як я це зроблю. Але все одно у них є час в однієї до 1, в однієї до 3 вересня. Якщо вони його згаять, то їх не буде. Тому що, в мене немає ні найменшого бажання залишати просто так, зимувати і знову переводити своє дорогоцінне здоров'я, гроші, сіно. Для чого мені це? Хоч вони, звичайно, гарні, показні. Мені їх буде дуже шкода, мені шкода буде з ними розставатися, але у мене немає більше ніякого виходу. Сьогодні такий теж знаменний день. Сьогодні день народження мого колишнього чоловіка, з яким я прожила 17 років. І мене огортають різні спогади, різні ностальгічні думки. Але те, що минуло, воно ніколи не вернеться і за ним ніколи не треба шкодувати. І я це і роблю. Вранці чомусь було тривожно на душі. І як не странно, у доньки були ті ж самі відчуття. Довго не могла заснути вночі. Думала, що, не дай Боже, щось сталося з телицями. І взагалі, вони мене дуженько вчора розстроїли, особливо Перлина. Ну, уже що є, те є, нічого не вдієш. І тут вже нема про що говорити. Завтра, я думаю, заберу їх додому, бо їм треба дати вже води в кінці кінців, хоча росяниста трава, вони її вдоволь їдять, і вона дуже молода, дуже росяниста. Я не думаю, що в них є якісь там іще бажання щось пити. Ну, хоча вони пили там у рівчаку воду і не раз. Але завтра я їх заберу додому. По-перше, їм треба сіна поїсти, бо одна з них почала трошки вже рідко ходити в туалет, тож я думаю, що треба це зробити. Почали вдома вже так інтенсивніше копати картоплю. 18 відер уже я внесла в погреб великої картоплі. Ну, колись, як у мене буде настрій, я покажу, яка в нас картопля. Ну і, звичайно, якщо вона не почне псуватися, бо у нас і це можливо. Помідори. Хочу сказати, скільки ми не старалися, що ми не робили, вибирали до бур'янинки, 4 рази бризкали різними препаратами, і все одно сьогодні вони вже мене не обрадували, вони почорніли. Ну і, звичайно, це знову мені принесло незадоволення. Так що помідорів у нас не буде в цьому році, вже не можна про них думати. І вже, мабуть, 3 чи 4 роки їх не було. Да, мабуть, 4 роки точно. 4 роки точно не було їх вже. Так, в 20-му. Останній раз були в 20-му році помідори. І після того їх немає. І то в 20-му їх було не так багато, як хотілося б. Ну, сьогодні я із смутком побачила, що вже багато на стеблах є чорних. Ну, це, мабуть, із-за того, що ранкова роса доволі велика і холодна. Хоча, ну, 15 градусів вночі це не так і мало. Ну, але що є, то є. Не будемо налаштовуватися на погане, будемо сприймати все так, як треба. Головне, щоб було життя. А після помідорів помідори будуть. Не буде у цьому році, будуть на той рік. Ми їх попробували, салатів трохи поробили, поїли. Ну, ще я так, я не скажу ще, що вже так зовсім немає, що не можна навіть для себе вирвати. Можна, але хотілося б більше. Звичайно, що ні консервувати, ні робити сік, нічого такого не виходить. От, на жаль, на жаль, але в нас в цьому році було дуже багато огірків. І вони всі нібито не зірвані, всі стоять. І ще одне, я думаю, що в цьому році буде доволі багато капусти. Ми її багато насадили, багато її буде, значить, не буде огірків, буде капуста. Чи не буде помідорів, буде капуста. Так що, ну, Мабуть, треба так і налаштовуватися, немає одного, є друге. І нічого в цьому поганого немає. Марта, що ти там поглядаєш? Так, там є ще один сінокос скошений зараз уже. Він скошений, але ще не зовсім. Куди пішла? Марта. Вертайся, тобі там нема чого робити. Давай. Іди. В тебе є он там що їсти. Ось. Тут. Так, недокошений. Недокошений сінокос. Тут іще невеличка така смужечка, яку займає один іще товариш. Добре, будемо надіятися, що Марта не одірветься і нікуди не піде, бо вона щось так рве трохи цеп. Ну нічого страшного, вона зараз напасеться, я думаю, що вона просто ляже. Уже вечоріє, я буду йти додому. Нехай Господь береже моїх теличок. Так. Оце вона сюди достає, так? Так я зрозуміла, правильно? Угу. Ні, ще далі достає. Ну тут якраз нормально. Тут дуже-дуже гарний пастівень, я її прив'язала на найкращому пастівні. В неї буде можливість така добре поїсти вночі, зранку і у першій половині дня. Гаразд, на цьому я буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Залишайтеся на моєму каналі, приєднуйтеся до нього, підписуйтеся. І будемо йти далі. Далі буде. Думаю, цікавіше.